О, друзі, а це мені вже багато на більше подобається. Знаєте що, знайшов.
Друзі, вдалося мені ось такий корінь зрубувати.
Не знаю, друзі, як мені так вдалося зачепитися, ось тільки гляньте.
Ну що,
Давно я вже чекав насправді на це місце, щоб тут походити і пошукати. Нарешті я дочекався, знаєте, що мені саме більше заважало? Це, напевно, що трава. Трава і кропива. Нарешті осінь, і можна тут походити спокійно і пошукати якісь гарні, цікаві, різноманітні знахідки. Слава Україні, друзі! Ми розпочинаємо. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Вам не важко, мені приємно. Ну що, ви готові? Тоді поїхали. Друзі, знаходжуся насправді на такому одному цікавому місці, де є пара домових ям. І вирішив, звичайно, я тут покрутитися, ось одна із них. Так що дивіться, що мені вдалося знайти. Це знаєте що? Це не простесенький дротик. Можливо, би хтось подумав. Ні, друзі, це в нас був накосник, я впевнений на 100%, просто він в нас, бачите, зігнутий. Ну нічого страшного, в принципі, частина історії ось таку тримаю в руках. Ну що, непоганий перший сигнальчик. І ми, звичайно, продовжуємо далі шукати. О, друзі, а це мені вже багато на більше подобається. Знаєте що, знайшов те, що шукав. Насправді, зараз я вам покажу. Все, покидав рукавиці, металошукач і лопату, щоб зараз вам показати саме такі найяскравіші моменти. Розумію, друзі, давненько відеороликів не було. Будемо виправлятися. Ось, дивіться, дивіться, ви маєте це побачити. Ви маєте це побачити. Такий малесенький і з вушком. Так, з вушком, гарний такий зелений в патині. Люблю я такі, друзі, знахідки, але тут насправді потрібно находитися, щоб ось таке знайти. Доволі їх же з кожним разом все менше і менше. Ходжу на високій частоті для того, щоб знайти ось такі речі. Тобто мені вістря поки що не потрібні. На вістря я сюди прийду обов'язково з іншою катушкою, бо блондинка лише для металопластики файна. Ось такий хрестичок забираємо. Зробимо невеличке таке фото на пам'ять. Ну що, погнали далі.
Я би не сказав, друзі, що цей хрестик є якийсь таким унікальним та рідкісним та дорогим. Ні. Ні, друзі, він не є. Ходжу заради того, щоб отримати якісь такі невеличкі емоції. В принципі, сьогодні у нас вихідний день, маю нагоду і можливість, звичайно, що походити. Ну що, залишайтеся на каналі, а ми продовжимо далі, друзі, шукати. Непогано виходить в нас.
Ну що ж, наш черговий сигнальчик був, і дивіться, яку я штучку знайшов. Чому штучку? Бо я не знаю, що це таке. Лише, друзі, здогадуюся. Моя здогадка якась чомусь, що це в нас може бути якби ключик. Може бути чи ні, чи все-таки щось по дереву використовувалося. Так я би подумав, що це, знаєте, закривали, зачиняли, тобто якісь двері або ще щось. Але ні, здається, що можливо це був би ключик. Я так думаю. Можу, друзі, помилятися, так що поправте мене. Ну що, я продовжую далі шукати. В лісі насправді дуже красиво, така золота осінь. В принципі, потрібно користуватися моментом, поки є в нас погода. Продовжуємо далі пошуки. Трошки, друзі, насправді з металопластикою тут дуже важкувато, щоб її знайти. Не знаю чому, ну чому, бо багато вже камрадів, напевно, що тут були і будуть, і будуть ходити. Але все одно, я думаю, що це місце жодного камрада не відпускало без знахідок.
Так що ми продовжимо далі шукати, щоб вам показати щось цікаве, друзі. Так що буду вдячний за ваші сподобаючки, за вашу підписочку, а ми будемо тут далі крутитися. Вже тут я кручуся, напевно, ще від 8 години ранку. <laughs> Ну і, в принципі, ось такий результат. Що показував, те і є. В принципі, шмурдяк взагалі не показував, дуже багато шнарпнелі. Ех, друзі, довелося мені ось такий корінь зрубувати. Знахідка у нас була взагалі зразу за коренем. І знаєте, що вдалося знайти? Міні-акінак. Жартую, друзі, жартую, але дивіться, який цікавий. Я перший раз такий зустрічаю, ех, аж захикався. Бачите, ось тут, на превеликий жаль, трошки попав лопатою, но метал у нас живий, насправді живий. Перший раз зустрічаю ось такого ножика. Можливо, це вилучка у нас була. Ні, друзі, все-таки ножичок був. Але цікавий такий за формою, як думаєте? Щось цікаве? Забираємо. Забираємо. Цікаво, друзі, цікаво. Не знаю, друзі, як мені так вдалося зачепитися, ось тільки гляньте. Бачите, під коренем. Під коренем, точніше, під деревом. Ось то і був в мене сигнальчик, дивіться. Я не можу точно вам сказати, чи це відноситься в нас до ранніх слов'ян, чи взагалі до періоду Київської Русі. Але такий метал доволі таки цікавий, кольоровий. І дивіться, ось тут у нас, бачите, здається, тобто ніби як зубчики, бачите, ось тут не зубчики, а рисочки. Чекайте, зараз краще вам попробую показати. Ось ви тільки гляньте. Метал такий доволі таки цікавий. Ну, точно, що не срібло, ось ви тільки гляньте. Що це таке було, невідомо. Можливо, шмурдяк якийсь сучасний, а можливо, друзі, і ні. Ну, в будь-якому разі ми, звичайно, що забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Ну що ж, народ, є в мене корисний гарний сигнальчик. Ви тільки гляньте, ви тільки гляньте, який тут чорнозем. Але зараз, друзі, не про це. Гляньте. Здається, ще один накосник. Так, друзі, саме він, ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте. До речі, такі находив срібні. А це у нас, я не знаю даже. Вау. Мабуть, що теж срібло або, друзі, олов'яниста бронза, ви тільки гляньте. Дивіться, ось тут у нас дирочка. Ви бачите, ось тут. Не буду його сильно терти, я думаю, що не варто. Підсохне, легесенько промию та вам, звичайно, покажу. Друзі, якщо будете, наприклад, знаходити ось таке, краще придивіться, можливо, це буде саме накосник. Знаєте, скільки я ж таких речей повикидав? Ви собі просто не уявляєте, але майте собі, друзі, на увазі. Ось бачите, що означає мати терпіння. Не потрібно, от я ходив, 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 взагалі ніяких сигнальчиків не було. Помалесенько по собі покрутився, в одну сторону пішов, в другу, вернувся назад. І бачите, Якби результат є. Непогано, непогано, друзі. Кидаємо всі знахідки в кишеню та продовжуємо далі шукати. Сьогодні я вже, друзі, точно що не пустий, вийду з лісу. А, друзі, нарешті я знайшов цього бубінчика. Блін, ходжу по цьому лісі, думаю, ну мусить бути, мусить бути ці бубінчики. Точніше, гудзик гірка. Мусить бути. І що ви думаєте, знайшов. Таке малесеньке, мініатюрне.
Ну, глибина на взагалі, в принципі, не глибоко насправді. І ось вона, друзі. Дивіться. З вушком, не знаю, ніякої цінності воно взагалі не має. А от це так приємно, друзі, знаходити ось таке. Дрібнесеньке, таке малесеньке. <laughs> Супер, дивіться. Я не знаю, я радію як дитина, я люблю такі знахідки. Цінності взагалі ніякої немає, а от те, що частинка історії нашої, як не крути, українців. Ну що, продовжуємо далі свої пошуки.
Ну що, друзі, ще буквально якась одна знахідка, одна-дві, і будемо з вами сідати, трошки перекусимо, поспілкуємося, тому що від самого ранку ходжу, і ще й, в принципі, і не снідав, зараз будемо ще трошки і обідати. Ще одна знахідка.
А це вже, друзі, набагато цікавіше. Я тільки ногою розгорну, і що ви думаєте, знахідка взагалі була на поверхності. Мені здається, що це в нас або частина браслета, або все-таки це у нас була частина персня. Наприклад, жаль, якщо ви бачите, воно зламате. Так, воно саме зламате. Але тим не менш, класно, приємно. Ну що, будемо зараз обідати, не так? Ну що ж, друзі, поки з вами перекусимо, хоча недовго, так, на швидку руку. Опа. І будемо далі, напевно, що шукати. Посмакуємо ще теплою, ароматною, смачною кавою. Опа. Хай собі потихесенько стигне. Круто, вона ще й теплесенька. Вона ще й теплесенька, друзі. Ніколи, друзі, фактично майже ніколи з собою не беру обіди, але сьогодні взяв. Тому що, щоб відпочити, з'єднатися з природою, обдумати думки, щось останнім часом дуже багато якогось такого негативу. І, до речі, друзі, якщо би хтось би питав, писав би мені за цю куртку, чому я от ходжу в цій куртці, да? Я думаю, що знайдуться такі люди, які би запитали. Відповідаю, тому що іншої куртки я не маю. І змоги тим більше купити якусь нову чи навіть піти на секонд. Тому, якщо би хтось запитував, друзі, я вам даю ось таку відповідь. Так що вибачайте, яка є, така є. Ну що, собі бажаю смачного і гарних знахідок.
Так, друзі, вже 16 година, я не розумію, що за швидко день пройшов. Для вас пройде буквально пару хвилин. І дивіться, де я зараз знаходжуся. Ось коло таких кущів, тобто понакиданих гілячочок. І що я вам скажу, на самому поверхності. Було на самому поверхності, дивіться.
Який красивий, який красивий хрестичок. Ви тільки гляньте, на превеликий жаль, немає верхнього фрагменту. Немає, на превеликий жаль. Але скажу, знаєте що? Що я перший раз такого знаходжу. От вперше я знаходжу ось такого. Тут ще, напевно, що роботи не почай край. Друзі, довго я чекав на цю територію, поки щоб трава та вся зів'яла. І то місцями є таке, що трави вже немає, але її ще доволі так багато. Так що мусимо чекати, якось ходити, шукати якісь інші перспективні місця.
Так, і що я ще хотів сказати вам, друзі.
Забираємо.
Знайшов я ще був радянську монетку після реформи. Не розумію, як вона ще тут опинилася, як її ще не знайшли, бо це дуже легко доступна ціль для кожного металошукача. Ну, пропустив факт в тому. Ну що, ще якісь пару знахідок, друзі, і буду завершувати на сьогодні свій коп, тому що ще з лісу потрібно вибиратися, ще по польовій дорозі. Є що йти до траси, до автомобіля. Так що походимо ще трошки.
Ну що ж, друзі, хочеться, не хочеться, але мусимо на сьогодні з вами прощатися. Ну що ж, показую вам ще які знахідки, такі фаворитні, які я, звичайно, що забираю, такі, що мені подобаються. Це у нас ось такий накосник, частина, я не розумію, чи це браслета, чи персня. Ось такий, друзі, хрестичок. Такий, на превеликий жаль, зі втратами. Ось такий хрестичок, от одна радянська монетка, гудзик гірка, ще один накосник і ще якась ось така штучка незрозуміла, я вам, звичайно, пам'ятаєте, показував, що це таке було, невідомо. Ну і, звичайно, ось такий ножичок, якби непоганий, такий в перший раз в житті такий зустрічаю. Ну що, дякую, хто переглядав, всім до побачення, до наступної серії.